Зараз я хочу показати вам найкращу їдальню в місті Одеса. Смішной Запарик рекламує ст- цю столову. <laughs> От такі літери, столова. Святкуй смачніше. Тобто це е, меню як в ресторані, а ціна як в їдальні, як в звичайній столовій. Дуже люблю цю столову. Ось такі стекляні вікна.
Что ты говоришь?
Тут можна помити руки і посушити чисто, гарно посушити такою штучкою космической. Посмотрите, яке меню. Печеночний торт, салатики різні, компот, хачапурі, гарніри різні, е, лазанья, сирники, пирог кіш на минуточку, сирна запіканка, отбивні з ананасами, котлета від шефа, смажений хек. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Солянка. Пос- І дивіться, гуляш. Тут е, с- сам за собою приносиш посуд. І довольний ситий уходиш.